Outside in an A M G, right outside, T T, two turn baby girl, you know.
І у мене
Добрий ранок. Я проснулася просто з неймовірною болью в голові і по всьому тілу. Тому що вчора в мене було перше тренування за місяць, і я вирішила почати сьогодні цей день. По назві відео, я думаю, ви здогадалися, що сьогодні у нас з вами буде день без соціальних мереж, без телефону. У мене вже був на каналі зроблений такий експеримент. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться те відео. Сьогодні просто покажу, як я буду проводити цей день. Це по-перше. По-друге, я вчора забрала всі свої БАДи, всі свої вітаміни. І отак оце виглядає. Тут дев'ять банок. Я тепер як, як аптека, понімаєте? <laughs> Просто через місяць, півтора в мене буде чекап, і ми подивимося, що змінилося. Я поділюся теж своїми враженнями. Зараз що в нас з вами по плану? По-перше, я цей день думаю єдине, що може я буду слухати музику, але не в телефоні, а на телевізорі. Це величезна для мене різниця, тому що я планую сьогодні вийти попити чай, і, наприклад, коли я буду йти пити чай, я не буду слухати музику. Зараз я йду в душ, хочу вмитися, помитися, не спіша вкласти волосся, зробити макіяжик і під час макіяжу вам про все розповідати. Ну і, звісно, перед цим поснідати. Плюс сьогодні я знову готую хумус. Все, йду я митися і приємного вам перегляду цього влогу. Сподіваюсь, вам сподобається. Я помила свою голову, поки я помилась, поки я все на себе нанесла, всі крема, поносила маску на голові, пройшла десь година. Я у шоці. <laughs> Це по-перше. По-друге, я хочу вам показати нові засоби, які в мене з'явилися. Їх небагато, тому я швиденько зараз покажу. Перше, що я вам хотіла показати, це ось такий крем-гель від бренду Elemis. Гель для душа, який буквально в форматі крему. І типу, коли ти його наносиш на шкіру, він перетворюється в, як в гель для душа. Ну, такий дуже-дуже густий гель для душа, він трошечки піниться. В нього прикольний аромат, такий солоденький. Я не сильно фанат, але періодично його використовую. Прикольна штука, дійсно, воно трошечки навіть живить шкіру. Мені подобається. Нашумівший скраб Тріхат. Ну, мені здається, він нашумівший вже, я не знаю, роки два. Але в мене він тільки недавно появився. Moonlight Glow. Отакий фіолетовий, він іде з частинками такими сіяючими. Пахне прикольно, солоденько. Прикольно скрабує шкіру. Ставлю цим двом продуктам лайк. До речі, з приводу термозахисту, який я вам показувала в попередньому влозі, він мені не сильно сподобався в плані розглажування. Все рівно Тіджі справляється краще, тому я вирішила якось приловчитись до Тіджі. Це я буду використовувати вже як термозахист. А Тіджі, коли мені треба вирівняти, знаєте, згладити оці всі пушистості, того що все рівно воно його не розглажує так, як це робить Тіджі.
І ось такий у мене сніданок вийшов. І це пашот. Я сьогодні вперше попробувала його приготувати. Ну, <laughs> ви бачили, що це вийшло. І я зробила собі ще смузі з одного банана, двох ківі і чуть-чуть кокосового молока. Смачного мені, смачного вам, якщо ви їсте. Отак от у нас з вами получилось. Отака от укладочка на брашик. Воно ще трошки потім впаде, буде не таке закручене, тому що зазвичай мене волосся не тримає дуже сильно браш, але я люблю таку укладку. Вона, як на мене, знаєте, так чуть-чуть свіжий. Ось, і зараз ми з вами будемо краситись. Я вчора була на тренуванні, і це було моє перше тренування за місяць. У мене була перерва. На початку місяця це був Новий рік, я була вдома, потім було Різдво, потім те п'яте, десяте, поки я приїхала, всі діла, то вже була середина місяця, я пішла до Ліни на тренування, і після цього в мене погіршився артрит, я пішла до ревматолога, і мені сказали, два тижні не можна ніяких фізичних нагрузок. Виходить, за січень я була в залі лише один раз. Тобто, ну, рахуйте, і не була. Я приходжу в зал, все було нормально. Перших хвилин п'ять. Далі я поняла, що це прям капець, того що, ну, мені було дуже важко. Типу, я зробила, все було добре, це було загальне тренування. Я не можу сказати, що воно було легке, воно було, типу, нормальне. Таке, но зазвичай на таких тренуваннях, ну, да, мені може бути важко, але я не вмираю. А в кінці я вже, я вже реально я подихала просто. І я прийшла додому, щоб ви розуміли, вчора я планувала прибрати. Я лежала дві години. Я лежала, я нічого не робила, я просто, я не могла встати. Мені настільки було, типу, ну, ніяк. Я просто лежала і не могла, так скажем, не поворушитись нічого, того що я така, пожалуйста, божечки, дайте мені полежати чуть-чуть. І поки я там те п'яте, десяте зробила, поїхала за вітамінами, того що вчора я їх їздила, забирала, там пройшлася до хати пішочком. Вчора я просто мінімально поприбрала, як зазвичай в суботу. І сьогодні я встаю просто з такою лютейшою кріпатурою по всьому тілу. Я прям зараз себе дуже не дуже почуваюся, якщо чесно. Відчувається така, ну, доволі сильна кріпатура по всьому тілу, на руках, на ногах. Ну, у мене таке чувство, що я вчора, як будто, знаєте, викопала гектар землі вручну. У мене просто була доволі велика перерва, ну, типу, місяць. Але я, знаєте, мені стало так обідно трошки, того, що я ходила, ну, два роки в зал. Останні десь півроку, рік я ходила прям регулярно, і Я, ну, багато що могла зробити, багато що підняти. Типу, я вчора стою з гантельками по шість кілограм, мені вже важко. А раніше для мене, типу, шість кілограм, вони навіть не відчувалися. І я така, обідно, що, знаєте, стільки я старалась, а тут за місяць все, все пішло. Під кінець прям була розстроєна з собою цим тренуванням, але коли в мене було останні два підходи, я замість, знаєте, ось цієї незадоволеності собою, яку я зачасту е, відчуваю, я навпаки хвалила себе, я така, типу, давай, давай, сонечко, Настенька, ти зможеш, з тебе все вийде. Я розумію, як це може зараз звучати, але я вперше почала до себе говорити через любов. Не через ненависть, не через недовольство, як це зазвичай буває. І я змогла зробити. Да, це було нелегко, але я змогла це зробити. Я помітила цю різницю, знаєте, коли ти стоїш такий, типу, недовольний, блін, мене там не вийшло, ще щось, то в тебе і не виходить, того що тобі стає ще важче. Ти ніби на себе ще більше насідаєш, і тобі ще тяжче стає. А коли я навпаки почала говорити до себе з якоюсь любов'ю і казати про те, що в мене все вийде, в мене реально вийшло. Я останнім часом просто задумуюсь над тим, що от умовно в мене би був, не знаю, партнер, просто людина, яку я люблю. Неважно, це хлопець, це друг, це батьки. Якби хтось з людей, яких я люблю, не міг би щось зробити, я би відносилась до нього так само, як я відношусь до себе, чи я би навпаки його підтримала, навпаки сказала, що це все вийде. І я розумію, що я би сказала, що все вийде. І я така, а чого я до себе так не говорю? Чого я не можу собі сказати, що мене все вийде? Вчора, до речі, я виклала відео. Зараз я, напевно, буду робити акцент на влоги. Мені дуже хочеться знімати саме влогові формати. Вони мені дуже подобаються. Тому наступне у нас теж буде влог. Не знаю, коли буде взагалі розмовне. Напевно, коли у мене буде натхнення. Я взагалі поняла, що я не хочу собі ставити обмежень і рамок. Я буду знімати те, що я хочу. Мені сказали, що зараз в Зарі, да й взагалі всюди, дуже такі великі знижки. Я вчора зайшла на сайт Зари, повибирала собі трошки шмоток. Естественно, ти вибираєш, там вже щось пропадає. І виходить, у мене завтра зарплата, і я собі додала в корзину деякі речі, я дуже надіюсь, що вони остануться, тому що я там знайшла такі класні шмотки деякі. І якщо я їх замовлю, то я вам вже покажу їх в наступному влозі. Зараз у нас з вами по плану доробити макіяж. Я хочу сходити за чаєм і прогуляюся, прийду до хати, і я буду робити хумус, того що в мене вже зварився нут, його взагалі можна було і зараз приготувати, але я хочу вийти, поки ще світло, і вже готувати все ввечері. І сьогодні я ще планую почитати. Я почала читати Бріджертони, другу частину. Я розповідала в попередньому влозі, що я почала читати. Я поставила на цей рік ціль прочитати тридцять книжок. За січень в мене вийшла лише одна. Но нічого, нічого, у нас ще є одинадцять місяців, що можна нагнати. Ну, навіть якщо я прочитаю, там, не знаю, не тридцять книжок, а почитаю двадцять книжок, двадцять п'ять книжок, нічого страшного не буде.
Це не прям щось екстра важливе для мене, просто в цілому для, для мене стоїть на цей рік ціль дочитувати книжки. Я дочитала Бріджертонів, за які я вам говорила в попередньому влозі, одну книжку. Я в телеграмі розказала, як вона мені, ну, але якщо коротко, типу мені сподобалось, класно, легенька, така нормальна книжка. От. І в мене є друга частина Бріджертонів, я буду її починати читати. Нічого в цьому світі немає кращого, ніж свіжо нафарбовані губи. І я хотіла ще поговорити з вами про харчування, про якісь свої висновки, враження, але я не хочу, щоб цей кусок був дуже довгий, тому вже поговоримо, напевно, про це в кінці відео, ближче до вечора. А зараз я хочу передягнутися. Давайте підемо, сходимо за чаєм.
I caught it bad just today. You hit me with a call to your place. Ain't been out in a while anyway. Was hoping I could catch you throwing smiles in my face. Romantic talking, you don't even have to try. You're cute enough to fuck with me tonight. Looking at the table, all I see is green and white. Baby, you living the life, but nigga, you ain't living.
Як ви поняли, я вже прийшла додому, зробила собі капучинку, я пішла в цю кав'ярню, там сиділа, вирішила почитати, почитала я «Атлант розправив плечі». Це по-перше. По-друге, ось це кафе називається «Променад» в Луцьку. Воно, типу, pet-friendly. І не тільки для ваших улюбленців, а й для безпритульних тваринок. І вони запускають туди часто просто собачок. Ну, вони заходять, вони не кусаються, не агресивні, нічого. І біля мене зупинилась собачка, почала її гладити, і вона лягла і заснула біля мене. І це було так мило, я не знаю. Вона така, вона така пусічка, заснула, і я обійшла спеціально стіл, щоб її не збудити, бо вона якраз лежала в стульчику, і для того, щоб мені вийти, мені треба було його відсунути. Прийшла додому, зробила хумус. Треба ще вчитися і вдосконалювати рецепти. Потім я почала робити собі заготовки, я запекла м'ясо, зробила собі такі котлетки, просто взяла фарш з яйцем, спеціями, сформувала типу котлетки, поклала на пергамент і відправила в духовку, і вони так запеклися нормально, до речі. І здається, я нічого не зробила особо, але я так втомилась, плюс в мене така бешена кріпатура в тілі після тренування, що це просто жах. Хочу поговорити з вами трошки про харчування. По-перше, це я зробила найправильніше, я не знаю, чи, це, чи я це зробила свідомо, чи якось Моя підсвідомість сама мені кинула цю ідею, але як тільки мені сказали за оці всі заборони, ну, типу, як заборони, я не хочу назвати це заборонами, але те, що мені треба виключити, бажано того, що воно трошечки не зовсім добре впливає на мій організм, то я відразу все віддала батькам. Я, типу, там звичайну олію замінила на кокосову, я там, не знаю, віддала батькам все, що в мене було в морозилці в плані якихось там е, вареників, ще чогось солодкого, копчена риба в мене була, там я це все повідавала батькам і залишила в себе лише ті продукти, які мені бажано їсти. Це було найкращим моїм рішенням, того що періодично, ось за два тижні, ну майже два тижні такого харчування, в мене були моменти, коли я ввечері така сижу, і я така, блін, от зараз би щось солодке, от я вроді би поїла, я не голодна, але я така, знаєте, хочеться, хочеться шліфанути чимось солодким. І слава Богу, в мене вдома його нема, того, що я би це зробила. А типу йти в магазин свідомо це купляти, я не піду. А якби воно було вдома, я би взяла. Ну, типу, що тобі стоїть встати, взяти з полки солодке і його з'їсти? Нічого. А вдягнутися, піти, заплатити за це свідомо, коли ти, типу, стільки всього робиш. Ну, от, звісно, ти цього не зробиш. Я не знаю, в чому тут моя логіка. Я не хочу зараз говорити про те, що я ніколи в житті не з'їм салат з майонезом. Я не буду оце от бігати, знаєте, і така, вибачте, а ви жарили це на кокосовому маслі? А, ні? Ну, тоді я не буду. Ми трошечки в адекваті. Тобто, я маю на увазі, що в звичайному житті, в побуті я хочу їсти максимально те, що мені треба їсти. А, наприклад, якщо це буде якесь свято, я до когось прийду в гості, я не буду оце от я не їм, я буду собі нормально, як і всі, просто їсти. І так само я планую сходити на чотирнадцяте лютого в кіно, я обов'язково візьму попкорн, і я в цьому не бачу нічого такого. Але в основному я хочу, щоб мій раціон на дев'яносто відсотків складався із ось цього всього правильного. Мати оцю от грань. І того вдома я цього не маю. Коли якщо сильно захочу, я це куплю. Це таке моє було перше відкриття, і я реально поняла, що краще не мати нічого вдома, те, чим ти можеш переїсти. І другий момент – це те, що мені доволі легко це все дається, в тому плані, що якось в мене не було сопротивлення оцього внутрішнього, не було цього, що я така, типу, ні, я не буду. Я не сиділа, не оплакувала те молоко чи той творог. Я просто це прийняла. Поки мені це все легко дається, мені дійсно вкусно так харчуватись. Будемо бачити, що буде далі. Наприклад, я вже привикла до смаку капучино на кокосовому, яке я зараз попиваю тут паралельно. І можу сказати, що якось е, я купила е, ось це кокосове молоко, почала його пити, і в мене залишалось якраз трошечки молока звичайного на ще одне капучино. І я вирішила його зробити, випила, і я поняла, що мені не подобається, тому що воно має більш виражений смак. А коли це на кокосовому, воно дуже так Легенько, легенько йде. Ну, загалом, мені почало це більше подобатись. Я не претендую на якусь правильність, я не претендую на те, щоб змушувати чи агітувати людей харчуватись так, як харчуюсь я. Ні, я просто показую це, якщо то. Не агітую там, не знаю, людей так само відмовлятися від молочки, просто про це розповідаю. Що, можливо, якось часом я зніму такі формати, колись бачила, типу, коли люди там цілий тиждень знімають свої прийоми їжі, що вони їдять. Можливо, пізніше я це зроблю. Але, знову ж таки, я не говорю, що я харчуюсь ідеально, харчуюсь правильно чи ще щось. Я поки пробую, нащупую і так далі. І через місяць-півтора в мене буде чекап, я зніму відео і через місяць десь гляну, чи будуть якісь зміни. Хоча б візуально, мене не так цікавить е, кілограми, як мене цікавить об'єми і візуальні зміни. Загалом якось так. Я зараз хочу сісти читати Бріджертонів і просто відпочивати. Чесно, цей день такий трошечки мене виснажив, не дивлячись на те, що я майже нічого не робила такого, ну прям, знаєте, супер активного, но я така вже єлі-єлі. І думаю, що десь посеред тижня я почну вам знову знімати влог, тому що, знову ж таки, мені дуже подобається цей формат. Хочу сказати, що ось такий день без соціальних мереж, він дійсно класний. Звісно, цей експеримент працює краще, коли у вас взагалі немає ні музики, комунікації будь-з ким. А мене сьогодні була все-таки музика, тому це не до кінця був такий експеримент, як попереднього разу, але мені все рівно сподобалось і треба це періодично робити, тому що нашому організму, нашому мозку необхідна ось ця передишка, ковток свіжого повітря, тому що наші думки дуже часто вони завалені, загружені чимось не тим. А коли в тебе немає ось цього мусору у вигляді інтернету і соціальних мереж, ти починаєш думати про те, хто ти є. І я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую, що ви додивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. З вами була ваша Настя, і до зустрічі в наступному відео. Я думаю, що це буде влог, і він буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже скоро. Все, пока!